Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми дегустуємо просте світле пиво лагер від найдешевшого вартістю двадцять вісім гривень і до найдорожчого сто дев'яносто п'ять гривень. Ну, сьогодні ми у моїй улюбленій броварні, це франківська пивоварня «Гонір». Якщо будете у Франківську, відвідайте. Я сюди ходжу практично кожного тижня. Минулого тижня зустрів тут гостей з Хмельницького, їм також дуже сподобалось тутешнє пиво. Ну і тут у тапрумі можна попробувати також крафтові пива з інших броварень, з усієї України. Ну, що ж, будемо закушувати начос. Почнімо.
Почнімо.
Так, почнемо із е, найдешевшого. Це е, Чернігівське світле.
Угу.
Ось так воно виглядає у пляшці півлітровій. Е, термін зберігання один рік. Ну, традиційний склад. Е, крім того, там ще додано кукурудзяну крупу.
Угу.
Так. Е, ну, що можеш сказати про дизайн пляшки?
Такий простесенький дизайн, ну, видно, що воно з такої дешевої категорії.
Так, ну, таке досить непретензійне на вигляд.
Угу.
Е, ну, написано назву, е, рік, коли було засновано цю пивоварню, вісімдесят восьмий, і е, кількість алкоголю чотири і шість відсотків.
Угу.
Так, ну, відкриваємо. На жаль, я забув свою улюблену відкривачку з Ватикану, тож не зможу похвалитися. Так.
П'ята нога — це Weizenbock, так? Weizenbock. Weizenbock.
Отже.
Weizen.
Так, ну, е, пиво таке дуже світле, е, жовтувато-оранжеве. Е, ну, так, швидко воно осідає.
Дуже мало піни. Угу. І ви тільки гляньте, які оригінальні стаканчики фірмові ось тут є. Мені подобається така цікава форма.
Так, ну, спробуємо.
Досить таки сухе.
Угу. І гіркувате, як на мене.
Та, ну, без особливої претензійності, можливо, в жаркий день е, воно зайде, але ну, так би я, напевно, не став просто так його пити.
Так. Ну, такий доволі простий класичний смак із гірчинкою. Я вважаю, що із холодильника в гарячу пору саме те <laughs> до чіпсиків. Але дійсно, навіть по смаку відчутно, що це пиво з такої більш дешевої цінової категорії.
Так, ну, закручувати будемо начос, щоб трошки перебити цей смак.
Мм.
Отже, наше наступне пиво – це львівське світле. Це класика, е, патріотичне пиво, таке з тризубами.
Угу.
Ну, я ще пам'ятаю, коли воно коштувало одну гривню за півлітри, і то в барі.
Ого, як?
Так.
<laughs>
Так, і колись воно здавалося мені найкращим у світі, я всіх в цьому переконував. Ну, не знаю, чи це пов'язано з тим, що воно колись було дійсно краще, чи з тим, що я просто тоді ще не пробував таких інших смаків.
Нічого собі.
Ну, це було, напевно, найпопулярніше пиво, ну, принаймні у Львові, де я вчився. Ну, зараз вважається таким простішим. Ну, спробуємо, що можна сказати про дизайн. Знову ж таки, досить простий, так?
Та простий, але так патріотичненько, патріотично.
Так, трохи вони схитрували, тут дали не пів літри, чотириста вісімдесят мілілітрів. Ну, що ще можна сказати? Написано е, вміст спирту чотири і три відсотки. Е, ну, як не дивно, воно вже виготовляється не тільки у Львові, а в основному в інших місцях. Це і Запоріжжя, і Київ. Ну, можливо, тому що е, виробник було куплений такою великою компанією Carlsberg Україна, яка має потужності в інших містах.
Угу.
Так, ну, е, спробуємо. Тобто це пиво має практично таку ж ціну, як і чернігівське, на одну гривню дорожче. Також є спеціальний додаток, Untappd називається, яким можна визначити оцінку пива. Вона досить Е, висока, порівняно висока, це е, два дев'яносто шість із п'яти і це два дев'яносто вісім.
Ні, Піца сіра.
Ну, якщо біля трьох, то вже так можна пити.
Угу.
Е, якщо більше трьох, то вже більш-менш нормально. Якщо наближається до чотирьох або перевищує, це
Відрізняється солодкістю чи
Фірман більш солоний, пілснер більш нейтральний смак має.
вже досить добре пиво. Так, ну, що ж, спробуємо.
По градусу майже одне і те ж. Ну, чуть-чуть солодший фірман, солодший.
фірма?
Так.
Пілснер. Я пиво солодке має.
Це все.
Давай. Знову ж таки, видно, що воно дуже таке світле.
Але піни багато.
Ну, так, трошки більше, ніж Чернігівського.
І на запах приємніше набагато, якесь таке лагідніше навіть.
Це сто двадцять три.
Ну,
Скуштуємо? Мгм.
ну, смак також досить такий простий, сухий.
І трішки гіркуватий, але менш гіркуватий, ніж чернігівське.
Так, ну, також таке непретензійне пиво.
Просте світле пиво.
Таке водичка. Так, ну, якщо подивимося на склад, то він практично не відрізняється. Е, також тут є кукурудзяна крупа. Ну, крім того, ще пише солодовий екстракт, солод карамельний. Ну, це ще залежить, коли вони його додають. Що ж, спробуємо третє із таких масових світлих пив – це Оболонь світле. Ну, як і попередні, колись воно було дуже популярне, всі пили практично одну з цих марок, та зараз з'явилося багато нових.
Так, це правда.
Ну, дизайн дуже подібний, такий біло-зелений.
До речі, так.
Так. Ну.
Але цей напис виділяється як не як червоний.
Так, тут зверху пише пиво різними мовами. Об'єм пів літри вже, чесно. чотири з половиною відсотки вміст алкоголю. Ну, все решта досить важко почитати, воно так пише на блискучому зеленому фоні. Ну, це вже інший власник, Оболонь, виробляється в Києві.
Мгм.
Ну, знизу можна побачити е, термін придатності, як і у попередніх пив, він досить довгий, е, цілий рік.
Мгм.
Ось.
Ну, по дизайну набагато гарніше, ніж попередні варіанти, я вам скажу. І навіть цікавіше, як на мене.
Я би не сказав, що ж таке цікавіше, приблизно таке саме. Ну, мене, мені би не кинулося в очі. В магазині є значно зараз багато цікавіших дизайнів. Так, ну спробуємо на смак.
Так, головне смак.
Воно хоч трішки дорожче, така бляшанка коштує вже тридцять дві гривні, ну, буквально на пару гривень.
Мгм.
Але оцінка в нього дещо нижча, вже два вісімдесят вісім.
Ага, тоді багато не наливай.
Добре.
Так. Цікаво чому, зараз ми скуштуємо. Ну, теж таке прозореньке, але таке трішки мутнувате, наче.
Так, ну, вже такий трошки більш насичений колір.
Угу. Так. Ой, а в запаху є якась оця солодкавість.
Це патока, очевидно.
Так. Ой, такий присмак. Це ось ця патока? Якийсь є такий присмак доволі специфічний. Він і не гірчить, і не солодить. Я не знаю, це щось таке посередині.
Ну, мені особисто не дуже відчувається якась відмінність між цими трьома пивами. Вони такі всі досить прості, з дуже помірною гірчинкою, сухі. Ну, це не мій улюблений смак. Ну, але
Але хто любить класику, тому підійде.
продовжимо тепер. Наступні три пива – це крафтові. Ну, чим вирізняється крафтові пиво? По-перше, це переважно невеликі виробництва, це не масова продукція, як оці три. Ну і вони часто експериментують зі смаками, трошки дорожчі, зате цікавіші. Ну і перше пиво, яке ми спробуємо, буде пільзнер від Гонору, броварні, в якій ми зараз знаходимось. Ну, це такий найбільш класичний представник виду пива лагер. Усі пива, які ми пробуємо, якраз є лагерами, тобто це світле пиво верхового бродіння.
Ем, воно зараз найпопулярніше у світі. До дев'яноста відсотків усіх пив це лагери. Ну, що ж, можна сказати, воно вже такого більш насиченого, трошки мутнувате і такого більш насиченого оранжевого кольору.
Мутного.
Ну, е, всі пива цієї броварні, ну і думаю, що більшість крафтових, вони не фільтровані, е, тож вони такі більш мутнуваті.
Угу.
Ну, е, спробуємо.
Угу.
Е, оцінка, звичайно, вже вища, три сімдесят сім на Untappd.
Ну, запах такий доволі специфічний, я би сказала. Цікаво, який на смак. Скуштуємо.
Маша.
Оу.
Ну, е, воно більш гірке і, та, і е, більш насичений смак.
Так, це правда, дуже гірке. Так, смак насичений, але ця гіркота.
Ну, це, звичайно, не іпа, бувають і більш насичені пива. Е, але, е, ну, можливо, якщо ви звикли до масової продукції, це буде вам незвично, але насправді це краще, як на мене, пиво, ніж попередні три.
Ну, не знаю, не знаю. І чесно, навіть не знаю, що сказати на рахунок цього.
Ну,
А за смаком так, воно дійсно е, цікавіше, ніж попередні варіанти, але ось ця гіркота, ну не знаю. Мені здається, що це більше на любителя.
ну, це звикається. Мені колись також не подобалося гірке пиво, іпу я взагалі не міг пити, але з часом хочеться все гіркішого, якщо ви справжній любитель пива, то переважно хочеться більш гіркого. Ну, може, може ще доростеш.
Окей, це твоя думка, це твоя думка, окей.
Добре. Наступне наше пиво таке дуже красиве, так, подобається тобі дизайн.
Та дизайн супер, круте.
Так, воно е, вже таке менше трошки, триста тридцять мілілітрів, е, п'ять відсотків алкоголю. Це е, Піа Піа Пільс е, від Миколаївської броварні ШО.
Угу.
Так, це така досить відома українська е, крафтова броварня.
Ну і тут часто можна побачити е, її представництво. Е, ну, що можна сказати? Е, тут склад класичний, вода, солод ячмінний, хміль, дріжджі, тобто такий золотий німецький стандарт, немає ніяких особливих додатків, ні е, крупи кукурудзяної, ні рису, ні нічого зайвого. Ну, як можна прочитати е, на бляшанці, тут використано, очевидно, новозеландські хмелі, які додають солодові, цитрусові, квіткові та трав'янисті ноти.
Вау! Супер!
Та, ну і вартість також, відповідно, більша за таку маленьку пляшку, це сто дев'ять гривень. Ну, подивимось, чи воно вартує цього. Зразу відкриваєш і чути цей запах, такий дуже насичений.
Угу.
Так, спробуй. Як тобі?
Воно, до речі, теж таке доволі мутне і дуже багато піни.
Так.
А запах, ну просто вау!
Та, новозеландські хмелі славляться, ну, своїми якостями, дуже вони такі запашні.
Супер запах, просто крутезний. Цікаво, який на смак.
Та, тобі, напевно, загірке.
М-м-м, дуже гірко. <laughs>
Ну,
Але смак дуже такий насичений, цікавий. Але гірко дуже.
гірко, але цілуватися не будемо. Так. Це не таке відео. Так. Мені, наприклад, подобається. Все-таки тут, ну, крім гіркоти, є ще і трошки солодкавість, і мені це збалансовано дуже. Ну, мені як любителю пива, який більше, можливо, розуміється, це пиво дуже заходить. Ну,
Я не знаю, я відразу закушую, тому що мені дуже гірко.
насправді це не є аж таке гірке, є значно гіркіші. І, ну, мені, наприклад, дуже подобається.
Угу.
І е, видно різницю між такими простими пивами, перші три, і цим
До речі, кардинальна різниця, от прям, ну, воно того вартує.
дуже насичений запах і смак.
І смак дуже насичений, але, не знаю, ця гіркота.
Ну, це справа смаку і звикання.
Так.
Так.
І останнє наше пиво — це просто лагер, називається, від уже польської броварні NEPO або Непомуцький бровар. Ну, дизайн такий досить простий. Тут така зірочка нагадує дещо, е, мабуть, найвідоміше пиво — це Хайнекен. Ну, пише тільки назву, е, об'єм алкоголю чотири цілих дев'ять десятих відсотка, ну, е, термін придатності не, не пише, коли виготовлено.
Угу.
Значить, ще фактично три місяці воно буде готове до вживання. Вироблено у Польщі.
До речі, а яка його вартість?
Вартість сто дев'яносто п'ять гривень. Оцінка трішки менша, три п'ятдесят три.
Угу. Тобто це найбільше має? Ого.
Так, це, це має найбільше. Ну, не завжди вартість відповідає оцінці.
Все, все, все.
Все-таки також має значення, що воно закордонне, зараз, ну, не так легко доставити.
Але воно таке більш прозоріше, ніж е, інші попередні два, що ми куштували, то воно порівняно з ними більш таке прозоре.
Дуже пахне солодом.
М, Дійсно, такий прям різкий запах оцього солоду.
Так, ну, спробуємо.
Ой.
Ну, цей аромат солодовий мені трохи м- засильний і
Смак дуже різкий, дуже.
так, ну, як і у всіх е, цих крафтових пив, е, значно різкіший смак, але, як на мене, це трошки не той смак, що мені подобається.
До речі, так, це занадто різко. Тут немає якогось такого балансу, чи як це сказати, дійсно таке прям е, різке і дуже виражений смак. Я не знаю навіть, що сказати. Дивно, що воно найдорожче і якось по смаку не настільки вау, як очікувалося. Так. Ну, мені сподобалось найбільше саме пиво від Гонору і ось це. Але чесно, загалом, ось ця гіркота, яка тут у всіх цих пив присутня, мені не дуже імпонує. Тому, напевно, я би обрала ще якусь іншу марку.
Ну, тут справа не в марці, тут справа в виді пива. Я думаю, що тобі би найбільше сподобалося фруктове, ягідне пиво, як більшості дівчат.
Та, щось таке, щось таке.
Ну, воно е, присутнє і серед пляшкових, серед розливних пив тут.
<laughs> Можливо. Так.
Так, ну, це ми можемо зробити наступну таку дегустацію.
Але, ну, наразі ми хотіли порівняти е, <clears throat> та, такі найпростіші світлі пива, е, тому вибрали такі.
Ну, саме лагер. Саме лагер, так.
От, наприклад, того ж Гонору є е, багато пив, які для мене цікавіші.
Так.
Це і томатка, наприклад, з копченою грушею, цікаві темні пива, і іпи, не іпи. Але вибрали такі, щоб можна було легше порівняти.
Угу.
Тож, ну, напишіть, які ваші улюблені пива в цьому виді.
В коментарях, будь ласка.
Так, загалом, як бачите, найдешевше від найдорожчого <clears throat> відрізняються е, ну, майже в десять разів.
До речі, так.
І так, я би не сказав, що от, е, ці крайні категорії аж настільки відрізняються по смаку.
Кардинально. До речі, так, якось, ну...
Так. Знову вийшло, що середня цінова категорія наша улюблена.
До речі, так, це дійсно правда. Я чомусь очікувала набагато більшого саме від цього пива, але вийшло, як вийшло.
Ну, напишіть, яке ще пиво чи які ще напої ви би хотіли, щоб ми продегустували. І до наступних зустрічей.
Па-па!